двадцять шосте лютого, неділя. Ісус навіки той самий. Ісус Христос учора, сьогодні й навіки той самий. Послання до євреїв тринадцять вісім. Людям потрібно говорити про те, що Христос, розп'ятий Спаситель, може дарувати їм вічне життя. Потрібно їм доводити, що Старий Завіт таке ж потужне і ясне Євангеліє, як і Новий Завіт, хоч і представлене в тінях і прообразах. Новий Завіт не є новою релігією, а Старий Завіт не можна вважати старою релігією, яку нібито витіснила нова. Новий Завіт – це не що інше, як подальший розвиток і розкриття старого. Авель вірив у Христа і був так само спасенний його силою, як і Петро з Павлом. Енох був таким самим представником Ісуса, як і улюблений учень Іван. І догодив Енох Богові, і не стало його, бо забрав його Бог. Йому була довірена вістка про другий прихід Христа. Ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів, щоб учинити суд над усіма і звинуватити кожну душу в усіх вчинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, і за всі жорстокі слова, які говорили проти нього безбожні грішники. Юди чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. Вістка, проголошена Енохом, і його вознесіння на небо були вагомим аргументом для всіх, хто жив у той час. Матусал і Ной могли переконливо посилатися на цей аргумент, доводячи, що Господь обов'язково переселить праведних у кращий світ. Бог, котрий ходив з Енохом, був нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Він був світлом для світу тоді, Він є ним і сьогодні. Люди, котрі жили в той час, мали вчителів, які наставляли їх на шлях життя, оскільки Ной та Енох були християнами. У книзі Левит те саме Євангеліє викладене у вигляді приписів обрядового закону. Нині, як і тоді, від нас очікується безумовний послух. Як же важливо, щоб ми розуміли зміст цього слова. Лише дві категорії людей залишаться в нашому світі – слухняні і неслухняні. Цей принцип має бути явлений у всіх наших заняттях. О, якби ми лише пам'ятали про те, що Христос невидимо присутній поряд з нами. Я праворуч, поряд з тобою, щоб ти не похитнувся. Ми покликані бути Його свідками, щоб грішник усвідомив свій гріх. Нікого не треба примушувати діяти проти його волі, проте людей можна переконати. Це може зробити чудодійна сила Христа. Дорогі друзі, давайте не забувати про ту місію, яку залишив нам Господь, проповідувати Його Слово по всій землі.